Крім цього, на переговорах між представниками США та Росії у Саудівській Аравії обговорювалося поновлення Чорноморської зернової ініціативи. Прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков зазначив, що пропозиція щодо відновлення ініціативи виходила від голови Білого дому Дональда Трампа, а Володимир Путін погодився направити делегацію з відповідним мандатом для участі у зустрічі в Ер-Ріяді. Нагадаємо, що Чорноморську зернову ініціативу було підписано у червні 2022 року для забезпечення експорту українського зерна. Однак реалізація цього процесу регулярно ускладнювалася діями російської сторони, яка саботувала перевірку суден, що прямують до портів Великої Одеси. Технічний потенціал дозволяв перевіряти щонайменше 10-15 суден на день. Проте представники Росії обмежувалися перевіркою двох-трьох балкерів. Такі дії ускладнювали прохід суден через Босфор та значно знижували обсяги українського експорту. Водночас збільшувався експорт російського зерна з Новоросійська, а також незаконне постачання вкраденої української продукції з портів тимчасово окупованого Криму. У травні та червні 2023 року перевірка суховантажів фактично припинилася, а у липні Росія оголосила про вихід із угоди. Із цього моменту експорт українського зерна з портів Одеси, Чорноморська та Південного було зупинено. Проте вже у серпні Військово-морські сили України повідомили про відкриття так званого українського морського коридору. Перші судна, заблоковані у портах від початку повномасштабного вторгнення, почали залишати територію України. Наприклад, 16 серпня з порту Одеси вийшов контейнеровоз Йозеф Шульте. До кінця вересня український морський коридор запрацював на повну силу. Протягом півтора року, з вересня 2023 року до сьогодні, через нього було вивезено понад 110 мільйонів тонн української продукції.